В ніч на 6 червня російські війська підірвали греблю Каховської ГЕС. На ранок інформація отримала офіційне підтвердження. Моторошні відео облетіли увесь світ і схвилювали українців. Підрив дамби спричинив підняття рівня води та підтоплення місцевих населених пунктів. Вже після перших повідомлень про катастрофу Рада оборони Кривого Рогу провела екстрене засідання. Було зрозуміло, наслідки для міста можуть бути катастрофічними. Адже дві третини місцевих споживачів отримували воду з південного водосховища, яке живилося дніпровською водою з Каховки. Тоді зі зверненням до мешканців міста виступив Олександр Вілкул.
Було проведено низку екстрених нарад, працюють усі служби міста. Ми розуміли ще рік тому, що така ситуація може статися, тому наперед реалізували велику кількість технічних заходів щодо забезпечення життя міста у такій ситуації. Все це дає нам зараз деяку фору за часом. Причин для паніки немає. Вода в місті буде. Тому зараз наше спільне завдання, підкреслю, саме спільне, і це має робити кожен, на 30-40% скоротити споживання води у тих районах, які одержують воду від Каховки.
Зменшити споживання води населенням і промисловістю, а відтак погодинна подача води в деяких районах. Без поливу городів, без роботи автомийок. В таких умовах понад 3 місяці жило місто. Тим часом цілодобово велось будівництво нових водогонів. Були задіяні кращі фахівці, техніка, ресурси. За планом дати воду мали у вересні. Як і було обіцяно Радою оборони, на цьому тижні в місті відновили водопостачання в повному обсязі. Дві третини води криворіжці отримують з Кресівського та Макартівського водосховищ, решту – з річки Інгулець.
Три водогони з КРЕСу, які збудував міськводоканал, це те, що реально врятувало місто в останні 2 місяці. Інакше ні води, ні каналізації не було б взагалі ніякої. Але КРЕС – це тимчасове рішення. Води там вистачить лише на декілька місяців. Тому завдання цього року повністю перейти на воду Інгульця. Агентство з питань відновлення продовжує будівництво ще трьох водогонів до водосховища Південне. Ми вдячні та надаємо всю можливу допомогу.
Нарешті вода без графіків. Люди згадують, як долали нові для себе виклики та вчилися економити воду.
Ми боялися використовувати воду з-під крану, щоб варити супи, чаї. Ми купували воду в магазині, а щоб там купатися, ми ходили на пункти там біля будинку і купували, ну, наливали собі воду.
Вода була в нормальному напорі десь з 6 по 7 ранку і з 10 вечора до 11. А днем, ну, взагалі це був жах.
І тому дуже багато води купляли в балонах.
З середини червня необхідність економити воду поставила на паузу роботу автомийок. Більшість власників такого бізнесу поставились до обмежень з розумінням. Одні, аби працювати і надалі, почали купувати воду у діжках, інші ж розпустили колективи у відпустки і чекали на покращення ситуації. 19 вересня автомийки відновили свою роботу.
Вчера поступила информация, что мойки возобновят свою работу. Мне сразу поступило минимум 10 звонков от моих друзей, клиентов. Все, все, все ждали этого момента. Некоторые не мылись и месяц, и 2 месяца, у кого не было возможности нигде воду, скажем так, брать. Ну вот с сегодняшнего дня мы запускаем работу, обратно набираем свой коллектив.
У городників і дачників свої спогади. Пан Андрій живе у цьому будинку більше 10 років. Ділиться, цьогорічне літо було непростим. Зберегти врожай – таке нелегке завдання стояло перед ним та його сусідами.
З водою було дуже важко, не було її. А як з'являлась, то дуже-дуже такий тонюсінька цівочка йшла. Ну, у нас є своя скважина, то ми користуємося скважиною або набираємо от куб, дощ. І все, тим користуємося. Був дощ, то дуже радувалися. А як дощу нема, то у нас розсада, все це ж було, то потихеньку, не так, як поливалася вона завжди, а тихенько там, де лійкою, відром.
Кривий Ріг вистояв у цій непростій ситуації, діляться городяни.
Насчет того, щоб людей забезпечити, мені кажеться, це дуже добре. Що зробила наша влада криворізька, це все, це гарно. Бо в мене сестра, вона живе в Ніколаєві. У них, наприклад, до цього моменту взагалі води ніякої немає. Вона на п'ятому поверсі живе, вона інвалід. І вона постійно це дуже-дуже для неї все важко і тягати ту воду на п'ятий поверх, баклажки ці носити. І у нас краще, краще намного.
Я только надеюсь, чтобы поскорее это все закончилось, что мы победим, это я уверена. Вопрос, когда, но хотелось бы как можно быстрее.
Іван Проводов, Дар'я Юськова, Денис Захаров. Постфактум.